Конкурсу на визначення виконання послуг з перевезення твердих, великогабаритних та ремонтних побутових відходів на території міста Охтирки. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка. 18 за. Рішення не прийнято. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження результатів конкурсу на визначення виконавця послуг з перевезення твердих, великогабаритних та ремонтних побутових відходів на території міста Охтирки. Зміна не пройшла. Ага. В цілому, хоча змін не було, зміна не пройшла. Голосуємо. Хто за те, щоб прийняти в цілому? Будь ласка, хто за? Також 14. Поясніть колізію. За основу прийнято одноголосно, зміна не пройшла, в цілому не прийнято. Що робимо? Ні.
Проводимо новий конкурс.
Проводимо новий конкурс.
Якщо рішення не прийнято, конкурс зробити, пропонується об'являти новий конкурс. Так, це процедура, це новий конкурс.
Тільки спочатку заплатимо антимонопольному комітету штраф тисяч 120, а тоді проведемо конкурс. Так, рішення. Що? За основу рішення прийнято одноголосно. Зміна не пройшла. Що це не може? За основу рішення прийнято. Зміна не пройшла. Все.
І в цілому рішення не прийнято.
Ні, ну може повернутися до голосування.